Сергій проспав сьогодні на риболовлю. Бо це вже був такий скандал, хто там зеленуха така. Вау! Ух! <laughs> Оце покльовка була, виклало. Він там весь такий, він його перебирав, там тільки ота одна банка була. Може тут так ротань не буде задовбувати.
Та тут не буду вони.
Ну, якщо не буде, то дрібний також нормально черв'як.
Всім привіт.
<laughs> Всім привіт, добрий ранок.
Всім привіт. Добрий ранок. Виїхали на рибалку, на поплавчанки і на спінінги. Ну я на поплавчанку, Наташа на спінінги. Буде пробувати.
Наташа щось взагалі роз... розпарилася. Сьогодні взагалі жарко, жарко.
Будемо пробувати.
Вчора сиділи разом з вами в ефірі на карася ввечері, то зловили то одного тільки карася, два окунчика і три стібільочка. Так що така задовбав на стібель. Зжирав повністю черв'як, черв'яка. А сьогодні на річку приїхали. Сергій стоїть в позі мімозі, значить він заряджає своє вудлище. <laughs> Своє вудлище.
Я і маханку попробую.
Свою махалку зараз як почне махати. Голуб тут підспівує нам.
От, так, черв'яка я надів. Зараз будемо пробувати. Черві маленькі. Не ту банку дав. Люди.
Полетів голуб. Зараз спробуємо половити, тут може карасики клюне. Не знаю, сьогодні субота, людей багато. Старалися знайти місце десь, щоб, щоб дерева були, щоб можна було в затінок десь заховатися трошки. Сергій проспав сьогодні на риболовлю. Серега, як ти сьогодні круто проспав рибалку, да?
Да. Круто, круто. Круто,
Півночі готував прикормку на крупну рибу, що аж зранку не змог встати, щоб поїхати закормити. <laughs> Да?
Так. Так.
Ляпсь. Тут ти хочеш, щоб стоять на ньому?
Да. Готую собі місцину, щоб подалі закидувати.
Зараз намішаємо прикормочки, трохи закормимося. Я не знаю, може я хотіла, думала, покидаю на спінінг, але вже так спекотно. І це, мабуть, та взагалі вже нема де ловить буде, чесно. Вже місця всі позанімали. Треба було на ту сторону. Ти бачиш, от завжди йдеш на цю сторону, то тут зайнято, а там вільно. Йдеш на ту сторону, тут вільно, там зайнято.
Так, вічно.
Фіг вгадаєш, а круг такий, треба мотати дебелий обходити, щоб перейти на іншу сторону.
О, ну, далі. Що далі?
А точно, я забула, тут же ще й линок є. А може окуньочок маленький, як учора.
О, тут тут
Парнику Сергія, дивись, він пішов контролювати твою вудку.
Угу, на моє місце просто.
Зараз скаже, я гляну, що там клює, що там не клює у вас.
Угу.
Щас я подивлюсь, чим ви тут рибу кормите. Все йому не підходить. Одної прикормки дала, другої.
Нагадував.
Пшона дала.
Ага, нагадував, бач.
О, то до риби. Наче риба буде. Дивіться, такий голубок.
Воно, що воно так? Що на моє місце став подивитися.
<laughs> Що це ти оце тут намостив каміння якесь? Слухай. Слухай, а чому не взяли тут гамак? Диви, тут дерева класно это. Можна було б, да?
Йо-моє.
А тим часом, поки риба не клює, Ось така фігня відбувається з другої сторони. Комусь було нічого робити, запалили, або може хто бичок кинув. Невідомо. Вже розгорілося капець, і там ще сосни лівіше. Доходять туди житлові будинки. Будинки, кажу, будинки. Вже, а, і друга. Друга пожарна машина.
Угу.
Пожежна. Друга чи та? Та ні, друга, наверное, да?
Це друге, це друге.
Друга машина. Капець. Ну, придурки, бля. Така спека стоїть вже, да? Ні дощу, нічого.
Угу.
Та мог хтось мог іти бичок кинути, та й воно.
Да, воно і горіло.
Трава суха. Так, ну що, друзі, вибралися ми зі ставка. Чи о, зі ставка перегрілися на сонці. Вибралися зі ставка. О, блін! З річки. Реально на болото. Тут така вода зеленюча, ви собі просто уявити не можете. Але тут сто відсотків не буде купальщиків. Може там з того краю, та ні, там з того краю, здається, купаються, так? Там з тієї сторони.
Угу.
Ну це дуже далеко і сюди навряд чи хтось прилізе купатися. Тут таке болото, стримно тут, якщо чесно, навіть і рибу ловить. Зелень зеленню. Але, але ми спробуємо посидіти, бо сьогодні така спека на сонці. Ні Сергій, ні я, ніхто не хоче сидіти. Там на річці знову ми поскандалили з купальщиком. Нам просто то нас то собаки якісь, то купальщики. Нам щастить на них так, що капець, хоч з кимсь, хоч з кимсь ділись, реально. Сиділи, сиділи, закормили, накидала я гарних таких кружків прикормки. Сьогодні зайшли на базарі, купили прикормки, накидали, сидимо, чекаємо, хвилин тридцять просиділи, сорок припливає. З того берега річки виходить мужик прямо між нашими поплавками, поплавком нашим. І стоїть, просихає і каже, що він далі назад буде залазити і плить. Коротше, Сергій його під руку взяв, культурно та стримано відвів його і показав, де реально треба плавати. Бо це вже був такий скандал, хто був в ефірі, той бачив, а хто не був, це просто задрали вони вже. Зараз подивимось з тієї сторони. Раніше там були, вон дивись, там або купались також, або купалися, чи купаються, або ловлять.
Каже, там ще хтось сидить. Рибаки.
Сидять там, рибаки сидять. Я знаю, на карася сюди приходять. Ось таке болото, дивіться, тут стрьомненько так. Такий міст. Вообще, дивіться. Там зеленуха така. Кажуть, що тут ротань задрачує конкретно.
Ну, зараз попробуємо посидіти, бо там немає варіантів з цими купальчиками. Це просто ман... мандарина якась. <laughs> Зараз підемо, попробуємо. Сергій з поплавочкою, я зі спінінгом. Ну, зі спінінгом тут, мабуть, ловити нема що. Так що посидимо, хоч трохи відпочинемо десь під деревом затінку, бо ми вже зморені, стомлені вже ходить туди-сюди по сонцю. Ось так тут все виглядає. Навірно, тут купались раніше. І тут, диви, кострики хтось робив. Так що можемо спробувати. А може не купаються, може просто ловили рибу. Там, по-моєму, хлопці сидять також ловлять. Зараз десь тут. От палатку було б класно тут розкласти. Так що ловимо рибу на болоті. Подивіться, що тут відбувається. Ось така обстановка.
Вода зелена.
Стрьомно, якщо чесно, тут і рибу. Ну, блін. Ось таке, подивіться, що тут відбувається. Так що ловимо рибу на болоті. Так, ну що, закинулись. Сергій закинув. О-о, вже клювання.
Вже клюваки.
Підкормилися, вже було чотири карасики, але з тим ефіром, блін, я, я вам їх не засняла.
Ох, як медом пахне.
Гарно пахне? Угу, реально медові. Такі пуфіки мед. Це з тіста воно, да, зроблено?
Да, да.
Прикольно, хоч спробувати.
Угу.
Вони легкі такі, воздушні.
Та ну вони твердуваті, а в воді вже будуть розкисати.
Мені здається, що вони, блін, їх, їх з'їдять. Я вже після чотирьох годин ефіру, в мене вже язик не повертається. Півторашка води вже <laughs> пішла повністю. Так що чотири карасі були в прямому ефірі. Я там буду зберігати ефір. Сергій, ти там випадково його не шморгани, не видали в твоєму телефоні. Там хоч і якість не дуже, ну не знаю. Захочете, зайдете ще передивитесь, якщо захочете. Ні, то ні. Ну, я, напевно, залишу вам ефір сьогоднішній тут на цьому на Шрековому болоті. Так що такі справи.
Вау!
О!
Ух! <laughs> Оце покльовка була, виклала.
<laughs> Оце так, диви.
Обалдеть, підійшов карасик. Жовтавий такий, класний, красивий. Золотавий.
Оце карась.
Оце вже трохи більшенький, да?
Да.
Ой, блін, треба піднятися. О, ну це вже пішла рибалочка, я розумію.
А це, видать, на прикормку крупний підійшов вже.
Та хто зна, чи підійшов, чи ні.
О.
Ось такий карасик. Маленький. Але він в основному тут такий і прокльовує.
Слабиш.
Так що ставте лайки.
Гарно.
Гарний карась.
Ох, кажу, мужики вміють.
Що кажеш?
Ох же ж і мужики.
На перловку, на перловку, да?
Брехуни.
Угу. Жодного, хлопці, жодного карася вообще на перловку. Жодного. А не чичірка, як кажеться.
І покльовки, можна сказати, сразу. Тільки закидаєш сразу. На черв'як. А це ротань, наверное.
Може, і ротань. Бачите, воно так прокльовує і ротань, і карась між нею. Вони якось разом там плавають. Раз то, раз то клюне, не вгадаєш.
Черв'яка, черв'яка сразу. Сідає. І сразу.
Тільки закинув вже клювання. Ну, бачите, це, напевно, ротань була, бо нічого нема. І з'їв черв'яка, да?
Да. Да, да, і черв'яка.
Друзі, чотирнадцять відсотків акумулятору, ну я все ж таки вам відзняла. Ось такі, дивіться, карась тут клює.
Карасі. На черв'яка.
Підніми трошки вище. Красивий такий золотавий карасик. Так що ось таких серьга.
Відпускаємо?
Ти рибак, тобі вирішувати, що тобі робити.
Відпускаємо.
Так що такі карасики на черв'яка тут беруть. А мужики хуже баб. Язиками тріпали, тріпали, казали, що тут на перловку бере. Ні одного карася на перловку не, не один не взяв карасик.
Не один.
Не один взагалі. Всі йдуть на черв'яка. Так що отак Сергій ловить на поплавочку п'ятиметрівку зі своїм кабанським шнуром чи шнуром.
Так, так, звісно.
Що там в тебе, Сереж? А, поплавок. Блін, я вже нарибачилась. Ляска, ляска на двадцять кілограмів, ще на тридцять кілограмів, ще з білого амура.
На три.
Та ще каже таке, я тобі дам ось перловки на. <laughs> Да.
Mm.
Та то треба завжди, щоб була з собою наживка різна. І черв'як, і перловка, а пуфіки ти так і не спробував. Ну, мені здається, пуфіки також швидко буде стягувати ротань.
Так.
Вони будуть розкисати.
Так,
Тут черв'яки, то іще
поставим на дно черв'яка. Сейчас. А, я ще пуфики хочу. Ну хай без черв'яка ще поставлю пуфик.
промах.
І виложили.
Виложила, да.
Тут, звісно, треба такий крючок ставити,
Маленький.
маленький, да. Тоді буде усе. І мале, і здорове.
Та ну нафіг, тобі ж карасик навіть маленький такий, бачиш, бере, а тобі треба ту мелочь тягати.
Ні, ні, ні.
Ну, так а на що воно тобі потрібно? Ну, це ось така рибалка. десять разів присідаєш <clears throat> за той ротані, і десь між цими присіданнями може бути покльовка карася. Ну, карасі дуже симпатичні, такі золоті-золоті, скажи.
Да. Золоті. Золотого цвета.
Я тобі заважаю тут закиди робити, ні?
Не-не-не. Так що мені нравится, ротань сразу закидываешь и ротань сразу на клює.
Карась уже. Не хоче. Давай.
О, сірий, тільки наострив лижі. Підніми трошки вгору. Вот, це вже покрупніше почали підходити. Класно. Дивіться, друзі, ось такий вже карасик почав клювати. А Сергій хоче йти на сусідній ставок. Давайте скажемо: Сергій, нікуди не йди, бо ти тут закормився, закормився, це ж твоя пісня.
Не йди.
Ла-ла-ла-ла-ла, клюнули карасики, клюнули карасики.
Ла-ла-ла. <laughs> Карасики. Гарний.
Сергій, розкажи секрет, як ловить на льоску тридцять кілограмів таких малих карасів?
Не знаю, чому так. Вони самі клюють.
Знаєте, як Сергій робить? Я вам розкажу секрет. Він бере черв'яка, надягає на гачок, а собі в рот медовий пуфік. І тоді <laughs> починає клювати карась. Так що ловіть лайфхак.
Давай, лайфхак.
Ще один карасик. Я думала, це ротань переросток. Сергій мені показав, яка ротань. Я думала, вона як камсичка, вона... Ано! А! Вообще крошечний такий, манюсенький-манюсенький карасик. Махай своей махалкой.
Махай.
Махай, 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 махай.
Махай, махай, махай.
І рибку діставай. Махай, махай, махай. А ну підтанцюй. Махай, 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 махай.
Махай, махай.
Махалкою махай. <laughs> Молодець. Оце рибачок, оце я розумію. Насипте лайки цьому танцюючому рибаку. А тверк, тверк. <laughs> Так, все. Друзі, ви вимикаюсь, в мене такі короткі сюжетки. О, дзибнуло, дзибнуло. Бо в мене залишилось. Виложила, виложила. А, ні.
Нам уже треба собирати.
Мимо. Ну, ще один закидочок. Ну, якраз тільки-тільки почав карасик, і ми збираємось іти. От що ми йдемо домой, скажи? Бо в нас вода скінчилася, ми хочемо води попити. У нас сьогодні на цілий день була одна півтора літрова баклажка на двоїх води в спекотний день.
Да, жару, сильно жару.
Так що, друзі, вимикаюся, бо три відсотки акумулятору. Зараз, зараз ще почекаємо. п'ять хвилин. Так, зараз ще, ще, ще скатаю ось такі кульки побільше.
Трохи закину Сергію туди прикормку. Залишилась у нас годинка порибачить. Поміж ротані. Може, ще проклюне карасик. Ну, ну, хочу сказати, що це ще у нас сьогодні гарна риболовля. Да, Серюш?
Да, да.
Дуже гарно. Вчора був тільки один карась. Ну там би теж на тому ставку було більше карасів. Ай, блін, ну там стебель також задовбує, він попросту ну, не встигає.
Ну, я думаю, сильно не буде. Так, так сильно, як тут. Тут сильно.
<laughs> Ти так підстрибуєш гарно. Бачите, воно все клює разом. Раз клює стебель, раз карасик. Якщо стебель не зіжре черв'яка, встигне дійти черв'як до дна, це, певно, був стебельок. А може і карасик, але просто ще не доїв, бо карась не крупний. Так що, Сергій, ти вирішив вже на сто відсотків залишаємось тут, чи все?
Так, залишаємося тут, бо тут уже закормить. Ми закормилися і я думаю, що буде толк більше. А там треба ще прийти, прикормитися.
А там заново треба закормитися, у нас лише година залишилась. І не факт, що то місце, на якому вчора сиділа, де ми підкормлювали, що там буде вільне.
Так.
Так що, так що продовжуємо тут годину ще порибачимо, та хочемо сьогодні трохи раніше поїхати додому, трохи відпочити, бо ми дуже рано сьогодні виїхали. Ну як дуже рано, встали ми о шостій, з'їздили на базар, щоб купити тих черв'яків, бо в місцевому магазині закінчились. Так що такі справи.
І це вже покрупніше.
Фігово тільки, що я там, блін, на, на річці скормила прикормку реально. А там мужик нам все перекаламутив, блін, виліз прямо в то місце, де ми ловили рибу, на нас, на вудку нашу. Перекаламутив, перебаламутив все.
Так, так.
Все, що я туди прикормку закинула, то до одного місця. І їх все більше і більше тих було купальщиків, то там нічого було робити. Краще б ми залишили ще на завтра, або на сьогодні більше було б ще тут, на цьому. Так що, ну, чекаємо ще, може ще якийсь карасик проклюне. Друзі, вже вообще, я вже спакувалася, Сергій все ще тут не здається. Я ж тобі сказала, що ти змістився ліворуч. Приманка накидана, прикормка накидана праворуч, а ти ліворуч змістився.
Угу.
І тільки праворуч назад закинув, він почало клювати, да?
Да, да.
Ну, ось такий же точно карасик. Друзі, вже чотири відсотки акумулятора, але все одно для вас відзнімаю ще.
Так що такі справи.
Приплив обратно, хай.
Сергій, як твої емоції?
Хороший.
Хороші?
Адреналін приплив вже обратно.
Сподобалось тобі, да?
Подобається.
Ну давай ще можемо ще десять-п'ятнадцять хвилин ще порибачити.
Угу. Ну що?
Давай. Так що от так сидимо. Там ще по сусідству приїхали рибаки. Так що такі справи, друзі. Ще трохи прикормилася, але можна було вже не кормитися, бо година залишилась, поки риба.
Він відплив і обратно приплив.
Так, відплив знов. Він, навірно, навірно, трохи шуганувся від того, що я кидала великі кульки. Того, не буду дуже кричати, що я тут понакидала прикормки, прикормки. Так що такі справи. Так що така у нас риболовля на Шрековій долині. На Шрековому ставку зеленому. Ми сьогодні навіть з карасями, бачите? З чудовими золотавими карасями. Правда, Сергій вже замахався махати той махалкою. <laughs> А точніше присідати туди-сюди. Треба брати стілець, щоб ти сидів і нікуди не той, не підскакував. Да? Правіше, Сереж, правіше закидай, правіше я закидувала прикорм. Правіше. Так що такі справи. Ставте лайкосики, пишіть коментарчики.
Да.
О, дивіться, який улов, друзі. Ось то постійно. Та такий гачок.
На що клює?
То постійно. Та диви, яка вона, вона що, ікряна?
Ні, вона така є. А ще буває на ладошку попадається і мельче.
Пузата така.
Оце вона клює на все. Оце виражаюсь за вираження.
Не виражайся так. Мені запікувати ще прийдеться.
Оце риба, оце вона все скльовує, це ротань. Так що, якщо побачите, не запускайте її ніякі.
Якщо зловили, закидайте зразу в рот.
Да, вибивайте, бо це.
Вона така, як, типа, як карасик, но маленька. Та знімай її вже, вона як наче ікряна.
Ні, вона така є.
О Боже. Маленька.
Вона все з'їдає.
Та понятно. Все, в мене розрядився телефон вже. Коротше, друзі, ось така рибалка. Ми ще трохи посидимо.
І вона живуча.
Все. Ти що, забереш її?
Забирай.
Та на що воно тобі потрібно? Все, друзі, ось така рибалка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Канал.
Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.
Пока-пока.